Привіт, мої маленькі науковці! Сьогодні ми з вами поринемо у цікавий і захоплюючий світ такої точної науки, як математика. А зараз, дітки, я пропоную вам пройти математичний квест. Будьте уважні і дайте правильну відповідь. Скільки лап у комара? Так, шість. Скільки очей у сови? Так, два ока. Скільки гномиків було у Білосніжки? Звичайно, сім. А скільки планет в сонячній системі? Так, вісім. А скільки у п'яти котів хвостів? Звичайно, п'ять. А скільки у квадрата кутів? Так, чотири. Молодці, ви вірно відповіли. Дітки, я знаю, що ви вже майбутні першачки, і тому чи не хочете ви е, здійснити подорож в школу майбутнього? Я гадаю, що з нетерпінням хочете. А допоможе нам у цьому ось такий диво-апарат, який називається машина часу. Отже, давайте, дітки, у прямому порядку швиденько порахуємо і в школу майбутнього дружно помандруємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. От ми і потрапили, дітки, з вами в школу майбутнього. Подивіться, як же ж тут гарно і сучасно. А от нам вже надійшло і завдання. Спробуйте відгадати чудову загадку. Що може в один і той самий час стояти, висіти, ходити, лежати і правду казати? Так, годинник. А скажіть, дітки, а навіщо потрібні годинники? Так, годинники потрібні для того, щоб визначати точний час. А скажіть, мої маленькі знавці, як називається годинник, який висить на стінці? Так, настінний годинник. А як називається годинник, який носять на руці? Так, наручний годинник. А як називається годинник, який стоїть на столі? Так, настільний годинник. Молодці. А як називається годинник, який раніше носили в кишенях? Так, кишеньковий годинник. Молодці, мої маленькі. Давайте розглянемо, дітки, сучасний годинник і пограємося з ним. Які стрілочки є на ньому? Так, велика і мала. У годинника є циферблат. Це поле, на якому зображено цифри. Велика стрілочка хвилинна, а мала годинна. Стрілки рухаються по колу. Мала йде дуже повільно.
Ось так, як черепашка, і вказує на години, а велика поспішає, ніби запізнюється кудись, ціле коло пробігає за одну хвилину. Коли велика хвилинна стрілочка вказує на цифру дванадцять, ми говоримо рівно і додаємо цифру, на яку вказує мала стрілочка. Ось, наприклад, скажіть, якщо е, велика стрілочка вказує на дванадцять, а маленька на е, цифру два, скільки показує годинник? Так, годинник показує рівно дві години. А якщо маленька вказує на цифру шість, а велика на дванадцять, скільки показує годинник? Так, годинник показує рівно шість годин. А зараз, дітки, давайте попрактикуємося. Поставте на своїх годинничках стрілочки так, щоб вони показували рівно п'ять годин. Маленька стрілочка буде на цифрі п'ять, а велика буде на дванадцять показувати. Ось так буде рівно п'ять годин. А поставте, будь ласка, на другому годинничку рівно вісім годин. Так, маленька стрілочка буде показувати на цифру вісім, а велика рівно на дванадцять. Ось так. Зверніть увагу, дітки, якщо велика стрілочка вказує на цифру шість, ми говоримо пів на і додаємо цифру, до якої рухається маленька стрілочка. В даному випадку маленька стрілочка рухається до циферки дев'ять, тому м, який зараз час? Так, пів на дев'яту. Молодці. А якщо велика стрілочка стоїть на цифрі шість, а маленька наближається, наприклад, до цифри чотири. Так, ось так. То яка зараз буде година? Так, пів на четверту. Молодці, дітки. А зараз, дітки, попрактикуємося. Покажіть на своїх годиночках пів на п'яту. Так, велика стрілочка буде на шість, а маленька буде наближатися до цифри п'ять. Ось буде пів п'ятої. А на другому годиночку, будь ласка, поставте пів на сьому. Так, велика стрілочка буде на цифрі шість, А маленька буде наближатися до цифри сім. Ось так. Молодці! Сподобалось вам, дітки, гратися з розумним годинничком? Я гадаю, що так. А зараз я пропоную вам пограти ще в одну не менш цікаву гру, яка називається «Кольорові дні тижня». Разом пограємо і назви пригадаємо. Понеділок на коні, він у червоному вбранні. Вівторок ніколи не плаче, мов сонечко жовто-гаряче. А жовтенька середа, мов царівна молода. Четвер зелений, мов горіх, який ще трохи не достиг. П'ятниця в тендітнім, мереживі блакитнім. У суботи очі сині, ніби квіти у долині, а неділя щаслива, фіолетова, мов слива. Скільки всього днів тижня дітки порахували? Так, сім. А які дні вихідні? Так, це субота і неділя. А який же ж перший день тижня, дітки? Так, понеділок. А який останній день тижня? Так, неділя, молодці. А назвіть сусідів вівторка. Ось він. Так, це середа, понеділок. Молодці, які ви всі розумнички. А тепер давайте, дітки, у зворотньому напрямку порахуємо і додому помандруємо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. От ми вже і дома, дітки. Дякую вам за таку цікаву подорож в школу майбутнього. Хочу побажати вам, щоб ви не прискорювали час і щоб всі хвилинки були тільки щасливими.